День Державного прапора України відзначили 23 серпня у селі Настасів на Тернопільщині. Підняти один із найвищих стягів області на подвір'ї компанії «Агропродсервіс» зібралися десятки працівників та керівники підприємства.
Ці свята сьогодні мають для нас особливий зміст. Особливий зміст тому, що ми їх відзначаємо вже декілька років підряд в період нашої боротьби, в період, коли ми захищаємо наші цінності, захищаємо наш синьо-жовтий стяг, захищаємо право на вільне життя, право на те, щоб цей наш улюблений синьо-жовтий прапор майорів над всіма нашими землями.
Ми традиційно напередодні Дня Незалежності приїжджаємо сюди і вшановуємо наш державний символ, символ боротьби, наш синьо-жовтий стяг, з яким сьогодні наші хлопці боронять нашу землю від ворога на Східному фронті.
Цей день для кожного українця має велике значення, адже синьо-жовтий стяг – це символ боротьби та єднання усіх українців.
Віковічна слава нашого синьо-жовтого дуже велична. Адже з цим синьо-жовтим прапором ми завжди захищали свою землю, бо він символ нашої мужності, нашої самовідданості, нашої відваги, нашого героїзму в минулі століття. І сьогодні він продовжує свою традицію, бо тримають його в руках наші захисники, тримають його в руках наші діти, наші батьки. Тримаємо ми, відзначаючи кожне свято, яке відбувається в Україні.
До слова, прапор у селі Настасів донедавна вважався найвищим в області. Стяг встановили у 2018 році. Його висота – 33 метри.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.